Триває інформаційний вечір на 24-му. Саме час для актуального інтерв'ю. Мене звати Леся Вакулюк. Доброго вечора вам. Гостем нашої студії сьогодні є народний депутат України, командир роти «Захід» 24-го батальйону тероборони «Айдар» Ігор Лапін. І говоритимемо ми про отримання статусу учасника бойових дій, ситуацію в добровольчих батальйонах, заборону мобільного зв'язку у зоні АТО та війни між політсилами у Раді. Вітаю вас, пане Ігоре, на студії.
Добрий вечір.
Власне, найперше про ситуацію, яка склалася в батальйоні «Айдар», тому що ви сьогодні зробили заяву стосовно батальйону про те, що там бачите саботаж, халатне виконання службових обов'язків.
Ну, так точно, є така ситуація. Значить, на даний момент батальйон «Айдар» – це один із добровольчих батальйонів. В Луганській області він єдиний, який підпорядковується Міністерству оборони. І, в принципі, проблематика взагалі будь-яких добровольчих батальйонів на даний момент, що їх знищують. Якщо не інформаційно, то фізично, якщо не можуть фізично, то намаганням дискредитувати в очах суспільства. В даному випадку аналогічно вийшла ситуація з батальйоном «Айдар», де існує, як я вже називаю, клуб анонімних комбатів. Дуже багато керівників, які намагаються представитись комбатами. Є призначений командир батальйона, пан Пташник, який жодного разу на передовій не був, і в підрозділі «Щастя», в місті Щастя, де знаходиться один з бойових підрозділів, як я називаю, та Стара гвардія, котрі першими прийняли удар, котрі виконували фактично всі бойові завдання. Значить, на протязі 3 місяців ні разу не з'явився. З цього приводу було дуже багато різних перипетій. Ми пам'ятаємо так звані демонстрації поблизу Міністерства оборони і так далі. Я завжди, як то кажуть, старався, щоб все ж таки воно виглядало більш-менш в правовому полі, будучи адвокатом за фахом ще до війни. От, звертався до керівника Генштабу, до Муженка. Знайшли порозуміння на певному періоді, на певному етапі перемовин. Підрозділ був підпорядкований безпосередньо сектору А, тобто ті бійці Айдару, які знаходяться в місті Щастя. До вияснення ситуації. Ну, 2 місяці воно так протрималось, трошки менше. На даний момент знову ж та сама ситуація. Ну, а віддавати накази... Командир батальйону повинен перебувати, жити і дислокуватися по місцю знаходження свого підрозділу. Якщо коли було шикування підрозділу, я безпосередньо з волонтерами також туди приїжджав. І в перший раз тоді хлопці побачили людину, яка називала себе на протязі останніх півроку командиром батальйону. Я задав одне запитання, і це було, до речі, журналісти тоді були присутні, Бянка Залєвська тоді ще була, я пам'ятаю. Хто знає людину, яка стоїть навпроти? Жоден з бійців людину навпроти не знав. А це, як виявилося, людина, яка називає себе командиром батальйону, яка віддає накази. Незрозуміло, як і кому, напевно, по телефону. З відстані 60 кілометрів до передової. Тому з цього приводу була розмова з начальником Генерального штабу. Він пообіцяв, що на протязі 2-3 тижнів з цією ситуацією, значить, з'ясує. Ну, вже пройшло трошки більше, але, наскільки мені відомо, вже є Людина, як офіцер, який погодився, тобто, ну, це спецназовець якийсь буде, адже специфіка батальйону – це штурмовий батальйон. І я вважаю, що це все-таки питання потрібно вирішити до кінця. А з приводу саботажу, ну як можна керувати батальйоном, не з'являючись в ньому? Як може існувати підрозділ в місті, там, де Щастя, там, де понад 150 бійців, що жодної партії взуття чи одягу туди не надійшло, лише з волонтерами. Але ж знову ж таки там в Половінкіно сидить людина, яка себе позиціонує як головний старшина батальйону, якого теж, ну я знаю безпосередньо, не кажу, що він не воював, він дійсно воював, але не відвідати своїх бійців, не передати їм ні харчування, нічого, ну це яке знищення. Це вже фізичне знищення, я вважаю. Тому халатне відношення, вважаю, що тут є повна підстава для кримінальної справи. Це звернення, заяву я зробив. На період розслідування це вже апріорі необхідно відсторонити від виконання своїх службових обов'язків особу, щодо якої порушене розслідування. Це як один з варіантів. От. І призначити, я вважаю, бойового офіцера, керівник Генерального штабу таку інформацію надавав мені, що він це дійсно зробить, що треба це робити, ну, тому що батальйон є бойовий і повинен виконувати завдання. Я вважаю, що все буде нормально. Але проблема взагалі добровольчих батальйонів існує в тому, що їх намагаються дискредитувати. Ніхто не каже, що хтось там з військовослужбовців. А ви знаєте, важко сказати, хто вкидує колосальні кошти на інформаційну війну проти України. Ну, певно, що десь зі сторони Путіна, я так думаю. Ну, в будь-якому випадку не зі Львова. Тому я вважаю, саме дискредитація – це один з видів знищення батальйонів. Дискредитація в очах суспільства. Якщо говорити сьогодні про такі підрозділі добровольчі, як ДУК, УНСО, хлопці там УНА і так далі, які воюють, виконують завдання, я вважаю, що їх дійсно потрібно підпорядковувати під Міністерство оборони, щоб все-таки було якесь єдиноначалля, але командирами або хоча б заступниками командирів призначати бойових офіцерів, які з побратимами пройшли весь цей бойовий шлях по обороні держави. Якщо ми пригадаємо події травень, червень, липень, серпень, хто зупинив агресора, хто робив всі бойові перші завдання? Це були саме добровольчі батальйони. Якщо говорити про Айдар, Айдар зайшов, як то кажуть, захватив блокпости сепарські, зайшли Збройні сили, окопалися, Айдар пішов далі слідуюче місто. І так ми навкруги всієї Луганської області прогулялися літом. Так ми проводили літо.
А ви зовсім недавно були в зоні АТО, так?
Так, ну я намагаюсь, коли є таке поняття, як тиждень, чи робота в округах, чи робота з виборцями, чи десь якісь перерви, канікули, я намагаюся їздити туди в місто Щастя до своїх хлопців, зокрема Луганська ТЕЦ і так далі. До речі, там теж не все гаразд. Я доповідав начальнику керівництву Генерального штабу з приводу Луганської ТЕЦ. Вже зараз можу говорити це відкритим текстом. Вважаю, що люди, які працюють на Луганській ТЕЦ, повинні пройти ретельну перевірку. Адже появилося дуже багато, як я називаю, озеленителей з обличчями не електриків. Ну і з такими половина в таких браслетів, як в мене.
Це є місцеві мешканці. Ну, якщо порахувати кількість особового складу, який охороняє Луганську ТЕЦ, і кількість озеленителей, то можна зробити собі таку невеличку картинку, що буде в разі якогось там наступу і так далі зі сторони Росії. Я про це доповідав, мали зробити перевірку. Вважаю, що, знову ж таки, хто відповідальність з цього приводу мали це зробити, це не моє питання. Цього не зроблено, тому я надію, що завдяки нашому ефіру озеленителі в крайньому случаї хоч втічуть звідти.
А як давно ви про це доповідали?
Місяць.
Місяць. І за місяць ніяк не відреагували.
Так точно. Ні, ніхто не відреагував, я це доповідав керівництву Генерального штабу.
Батальйон «Айдар», ну, так на перший погляд здається, досить спокійно влився до лав Збройних сил України, на відміну там від добровольчих батальйонів правого сектора та ОУН. Це тільки так на перший погляд здається?
Це на перший погляд, я вам повідомляю, що травень-червень місяць хлопці, які їхали в батальйон «Айдар», за відсутності озброєння воювали мисливськими рушницями, саперними лопатками і ножами. Ну, коли бралося місто Щастя, озброєння ще батальйону не видавалося. Озброєння було видавали вже після того, це був, по-моєму, середина червня вже видали, Міністерство оборони видало зброю. А так до того воювали, хто... Ну, я їхав в Айдар зі своїм карабіном мисливським. От вам на перший погляд. Отак батальйон «Айдар» виконував завдання до червня місяця. В другій половині червня отримали зброю, ну вже далі зі зброєю було повеселіше.
Ну, а чому правий сектор і ОУН не поспішають з влиттям у склад Збройних сил України?
Ви знаєте, я іноді мене складається враження, що я не можу зрозуміти, кого більше бояться – добровольців-патріотів чи зовнішнього агресора. Чому бюрократична система так працює, що не можуть хлопців оформити? Ну, я вам пояснюю, в батальйоні «Айдар» дуже багато хлопців, які загинули, до сих пір навіть не оформлені, не були оформлені тоді, ну і зараз я вже там не кажу, зараз сім'ї б'ються як риба об лід, щоб отримати якусь компенсацію. До речі, один з варіантів знищення батальйонів, знаєте який? Дуже простий. Стару гвардію батальйон «Айдар» вивели поза штат. Відсутність заробітної плати, все, їх нема. Все, нема. Їдь додому, заробляй гроші. Приїжджає додому, ага, возмущався проти командира клубу анонімних комбатів, яке називається. Все, кримінальна справа, дезертир. Як можна добровольця взагалі назвати дезертиром? Це якісь, ну, це така вже, я не знаю, психоделічна ситуація, напевно, більше.
А як часто такі ситуації трапляються?
А вся стара гвардія батальйону «Айдар», які приїхали навесні, були виведені поза штат. Декого ввели в штат, дехто загинув, декого оформили в грудні місяці, хоча вони воюють з травня. А як їх будуть зараз демобілізовувати? Це є проблеми у цієї забюрократизованої машини.
І це проблеми нашого Міністерства оборони. І я, якщо до сьогоднішнього дня ходив, розмовляв, вів переговори, тому що, ну, знаєте, будь-яка нервова ситуація навкруги військової частини, це передається і бійцям там на сході. А хлопці воюють, їм нема коли думати за ті оформлення, там, чи він в штаті, чи він поза штатом. До речі, ті, що в штаті, декого оформляють там швачками, банщиками, а потім як вони будуть робити учасників бойових дій. Ви ж розумієте, в нас в Куп'янську на блокпосту всі міліціонери, учасники АТО. А від Куп'янська до передової, по-моєму, 180 кілометрів, якщо не помиляю, ну десь біля 200. Розумієте? А дуже багато добровольців, я ще не учасник АТО, так що, ну, тобто я не учасник бойових дій. Мені треба ще зібрати кучу довідок.